Сьогодні поговоримо на тему давати в борг кошти друзям чи родичам і яким чином це оформити. Що ми робимо? Оцінюємо ризики, чи ми можемо з вами взагалі втратити ці кошти, чи взагалі їх потрібно давати, чи не потрібно. Друге, головне правило. Давайте суму в борг не на словах, а завжди використовуйте документи, які підтверджують суму та терміни, на які ви давали цю суму. Третє і саме головне правило. Обговорюємо чітко терміни. Не просто колись там через шість місяців або рік. Четвертий пункт. Якщо сума велика, то обов'язково робіть цю суму банківським переказом. П'яте. Ні в якому разі не беріть кредит для того, щоб надати кошти в борг. Шосте правило. Подумайте про те, що ви даруєте дарунок. І краще обговоріть, що, слухай, я тобі не можу дати цю суму, проте я можу надати тобі подарунок. Сьомий і самий головний пункт. Не ображайтеся, якщо відмовили, і не бійтеся сказати ні. Краще гарні стосунки без боргів, ніж потім напруження, яке може залишитися з вами назавжди.